Друзі, всім привіт! У нас майже весна, сніг розтав, грядку затопило, а я завершив роботу над проектом. Хто дивився попереднє відео, я починав працювати над виготовленням відвалу для снігу, лопати відвалу для снігу. Цей проект я вже завершив. І як співає Альона Апіна, я його сліпила із того, що було. Отак і я виготовив із того, що в мене залишилося, що в мене було. І сьогодні я хочу показати вам результат своєї праці. Так, ось такий відвал сам. Виготовлений він в основному із вуголків. Ось. Я говорив у минулому відео, що використав для виготовлення пластини з ресори. Значить, чому я це зробив? Тому що вже сама форма ресори є полукруглою. І якраз ідеально підходить для вигину. Тобто, щоб мені нічого там не гнуться, як кажуть, не пнуться, то для цього я використав пластини з ресори. Ось таким чином я приклепав до цих пластин. Ось безпосередньо так, на отвір не дивіться, він буде зароблятися, його тут не буде. Це ще я не встиг зробити. Такі пластини, їх вийшло 4 штучки. І все це до пластин приклепана оця нержавійка. Далі були приварені ось такі уголки. Ось з цього боку по краю і з другого боку. Далі ось отака кусочки профільної труби під кутом тут і тут. І вони з'єднані теж вуголком.
Напишіть в коментарях, хто помітив, із чого цей уголок. Так, є таке. Далі. Були такі розпорки зроблені ось з цього боку і з цього боку, щоб не підгинало для міцності. І тут ось дві трубки приварені, теж для того, щоб оці два уголка тримати. Приварив ось такі пластини, не просто їх ось так приварив, а ще й до пластини ресори. Ну, і підсилив все це такими кутниками. Ось тут і тут. Отвір на 18 просверлений. І тут аналогічно те ж саме. Дві пластинки і отвір на 18. Ну, оце, по суті, все дуже просто. Ну, із відключенням світла приходилося на зарядній станції пиляти, сверлити. Потім, коли включалося на 1,5 години, ну, считай, там півгодини, поки зберешся, годину я приварював, зачищав і так далі. Це сама лопата так виглядає. Ще що? Ще є, куди ж вона буде кріпитися? Трьохточка. Ось така трьохточка була виготовлена. Виготовлена вона з труби 40 на 40. Ну, виточив я пальці. Тут теж труба 40 на 20. Підсилена ось такими ще трубочками, щоб не ламало. Ну і вгорі тут прийшлося окремо з трьох пластин варити такий П-образний профіль. Як же ж кріпиться лопата? З допомогою таких пальців. І були просверлені теж отвори на 18, самого пальця товщина 20 і 2 мм мені прийшлося зняти. Як сама лопата приєднується? Ось, ну, дуже просто. Ось так ми вставляємо. Фіксуємо все це. Так, поки що не фіксуємо. Дуже плотно. Ну, і отак пальцями Все це діло фіксується. Ну. І вже повністю вона так, такий вигляд має. Зараз ми її під'єднаємо до трактора. Можливо, заведемо трактора, подивимося, як він піднімає лопату, опускає. І все. Ну, ось так вона стає сюди. Давайте зверху, з цього боку подивимося, як виглядає. Ну і ще, якщо потрібно під кутом працювати, то можна оцей палець витягти і в сторонку відвести відвал, ну, для того, щоб відгортати під кутом. Ну, тут ще буде така планка, поки що я її не виготовив. Ну, виготовлю, це вже буде в наступному відео. Зараз я заведу трактора, піднімемо її, подивимося, як вона буде в піднятому стані виглядати.
Ну що ж, друзі, отака робота в нас була. Такий получився відвал. Якщо буде сніг, ще зима не закінчилася, то ми спробуємо випробувати відвал, лопату. І все це знімемо вам. Ну що ж, пишіть свої коментарі, що ви думаєте, і, можливо, якісь зауваження, пропозиції. Не забувайте ставити пальці, підписуватись на канал. Далі будемо старатися для вас. Всім дякую за увагу. Пока!